Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося в музеї таємниці підземної Одеси. В цьому відео ви дізнаєтесь особливості роботи підземника, хто ж такий Грицай та як в катакомбах опинилось озеро кохання.
В глибині підземних лабіринтів міста Одеси знаходиться палеонтологічний музей-заповідник Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова, першим директором якого був Тимофій Григорович Грицай. В оточенні його вчителів, учнів та колег його завжди називали королем одеських катакомб. Завдяки тому, що він народився і виріс в районі Молдаванки, ці підземні лабіринти були для нього рідними з дитинства. Вони приваблювали його своєю загадковістю. 1928 року Грицай очолив спеціальну експедицію зі складання детального плану катакомб. Саме тоді він і зацікавився палеонтологією. Досліджуючи катакомби, він знайшов скупчення крупних кісток, не схожих на людські, і відніс їх до музею, де йому розказали про їх походження.
Там было найдено очень много видов
Там було знайдено дуже багато видів тварин, починаючи з маленької польової мишки
начиная от маленькой полевой мышки до остатков одногорбого верблюда.
до залишків одногорбого верблюда.
Серед них було багато невідомих видів тварин, яких назвали на честь Одеси та самого Грицая. На екскурсії вам розкажуть багато цікавого про підземний світ Одеси, і однією з родзинок є озеро кохання.
Здесь на
Тут, в центрі цього озера, чоловік зробив пропозицію руки та серця.
Прямо на озері?
Так, на човні, на маленькому гумовому човні.
Да, на лодке, на маленькой резиновой лодке.
Вона погодилась?
Звісно.
В катакомбах вода настільки кристально чиста, що іноді її можна навіть не помітити або не зрозуміти її реальну глибину.
Вода здесь кристально чистая. Она
Вода тут кристально чиста, вона не містить нічого шкідливого.
вредного, а единственное, что насыщена кальцием,
Єдине, що вона дуже сильно насичена кальцієм, так як вона проходить через товщу вапняку, а вапняк – колишні мушлі, тобто кальцій.
а это то есть кальций, пить ее
Пити її можна, але бажано недовго, бо каміння в нирках ніхто не відміняв.
потом останутся.
Унікальність цього озера полягає в тому, що там є жильці – мексиканські печерні рибки.
Мы как эксперимент
Ми як експеримент привезли з-за кордону цих рибок та заселили сюди в озеро. Тепер вони тут живуть і популяція їх збільшується.
увеличивается.
Та зараз ми вам покажемо дещо, про що на екскурсії не розповідають.
Часто на стінах катакомб трапляються такі загадкові надписи. Про що вони свідчать підземникам та як допомагають у складанні карт?
Сейчас мы составляли план катакомб.
Зараз ми складали план катакомб.
Первоначально для того, чтобы нарисовать план, нужно взять расстояние и азимут, направление, как этот вход по отношению к северу.
Спочатку для того, щоб намалювати план, потрібно взяти відстань і азимут, напрямок, як розташований цей хід відносно півночі.
Мы натянули рулетку.
Ми натягнули рулетку, вона слугує для того, щоб, по-перше, це по рулетці взяти азимут, а по-друге, це її пряме призначення виміряти відстань.
Она служит для того, чтобы, первое, это по рулетке взять азимут, а второе, прямое назначение взять расстояние.
После того, как взят азимут и расстояние, я переношу это все на миллиметровку.
Після того, як взят азимут та відстань, я переношу це все на міліметровку.
Рулетка кладется на землю, и она соответствует линии, которая нарисована у меня на миллиметровке в масштабе.
Рулетка кладеться на землю, і вона відповідає лінії, яка намальована в мене на міліметровці в масштабі.
Я иду по ходу и смотрю, как по отношению к рулетке находятся стенки выработки, и это все переношу в масштабе.
Я йду та по ходу дивлюсь, як по відношенню до рулетки знаходяться стінки, і це все переношу в масштабі на папір.
Сейчас мы можем наблюдать на стене надпись Т912.
Зараз ми можемо спостерігати на стіні напис Т-912, це зйомочна точка, маркшейдерська.
Это съемочная точка маршейдера. Маршейдер — это человек, который производит высокоточную съемку под землей, когда отрабатывается шахта, чтобы понимать, как движется шахта, и для подсчета оставшихся объемов, что могут еще шахтеры выпилить.
Маркшейдер – це людина, яка проводить високоточні зйомки під землею, коли відпрацьовується шахта, щоб розуміти, як вона розміщена, і для підрахунку об'єму матеріалу, який шахтарі ще можуть випилити.
Мы их наносим на наши планы, которые более информативные, для того, чтобы в дальнейшем можно было по ним ориентироваться, что вдруг, если потерялся, и у тебя есть карта с собой, знаешь, где ты находишься, смотришь на стену, находишь точку и дальше ищешь на плане.
Ми їх наносимо на наші плани, що є більш інформативними, для того, щоб у подальшому можна було за ними орієнтуватися. Якщо раптом загубився і в тебе є з собою мапа, і ти не знаєш, де ти на ній знаходишся, ти дивишся на найближчу стіну, знаходиш таку точку і далі ці цифри шукаєш на плані.
Але не тільки маркшейдери залишали надписи на стінах катакомб. Також це робили шахтарі та партизани, малюнки яких дослідники також вносять на свої карти.
Вот, например, здесь во время съемки этой участка шахты меня заинтересовала надпись.
Ось, наприклад, тут. Під час зйомки цієї ділянки шахти мене зацікавив цей напис 1944, квітень.
1944 год, апрель, здесь были, и дальше имен.
Тут були і перелік імен. Скоріш за все, це була група людей, які тут переховувались, так би мовити, партизанський загін.
Скорее всего, это были ребята, которые здесь скрывались, так сказать, партизанский отряд.
Ось і кінець нашого відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, якщо дізнались щось нове.